Всіх вітаю. Поки дощ закінчився, хоча не дуже він і закінчився. Подивіться, яка у нас сьогодні погода. Туман. Дощ. Ринок під дощем знов. Ну, зараз трошки він утих. Я з зонтиком, щоб воно. Ненавижу зонтики, ненавиджу дощ, коли треба кудись іти. Да, вже пішов опять. Ну, ринок є, маленький. Ну, пішов уже знов, дивіться. Ну, прийдеться зараз мені зонтик. Ой, зараз хвилиночку. Ой. Здрасте, милая моя. Ой, сейчас, опа. Ну, все. От це саме найкраще. Ух, так ще й який пішов. Помідори он зелені ще є по двадцять. Ой, який дощ пішов. Редиска по тридцять. О, ну все.
Ось таке, таке погода.
Эх, ой, дощ іде, земля мочиться, продавала та й робить. Що ж делать? Ящик мочить.
Бог ти мій, от это дощ. А помідори почем? восімдесят? вісімдесят. Ой. Так це не дощ, а це цілий ливень. Ну, от так діла. Це буде таке відео під лівнем коротеньке. Яблука які красиві по сорок п'ять. А як яблука називаються? Як? Голден, голден. От так діла. Здрасте.
Погода то, що надо, да? Так.
Ну тільки що ж не було, дивіться, що.
Я тільки що накидку зробила.
Так, добре. Продали вже хоч трошки. Хай продається і те, та додому треба йти. Ну, це такий, ой, ой, ой. Буде відео. Ринок за п'ять хвилин. <laughs> Подивіться, що робиться. Та це ужас.
А по чому помідори ваші? вісімдесят. По десять зелень. Тут молочка по сорок. Масло п'ятсот, творог двісті. А, а я вже обрадувалась, думала, ну хоч буду з зонтиком нестись, але не розпускати. Ну не тут то було. Ой, це, це щас. Да. Ой, хоч покажу, що все є. Ой, все є. Ну питати не буду, бо зайняті продавці. У них черга стоїть. Ну, це такий базар. Ой. Щас тільки за сиру Тані спитаю, чи є мій сир? Таня, є мій сир? Немає, да? Ну, нема, все, ще нічого і не куплю. Вот так діла. Тут все є. Ось дивіться, яке здоровенна. Це індюха. І по чому вона?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Скільки ото там? Кілограм п'ять?
Ні, більше.
Більше? Ой.
До вось- в районі восьми.
А це треба готувати, да?
Ні, це вже готово.
По чому вона? Це варена вона?
Це по чотириста, да. Запечена в духовці.
А.
Або ліверна є. Значить, курячі потроха і курячий фарш. Це по триста.
І по чому вона? По триста? От погода. А це запчасті тут, індюка.
Так, це індика.
Що тут по чому?
Шийка сто двадцять.
Ого, шийка.
Так. Крило двісті і гомілка двісті.
Ого. <laughs> Ох,
Нога двісті п'ятдесят, е, бедро триста зроблю. І філе також триста.
красиве таке все. То грудка така, да?
Так.
Добре. А яйця почем?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять? Хорошо. Так. Вот так рынок. Вот и весь рынок вам. Все.
Ринок за п'ять хвилин, да? За шість. Ну, що ж зробиш? Я вже рукав намочила. Повністю мокрий рукав у мене, той, що я держу телефон. Тут, як завжди, очередь. Ну, це така погода у нас сьогодні в Черкасах. Дивіться, пасмурно і ще й туман. Мало того, що дощ, так і ще й туман. Ну, про барахолку речі немає. Хто ж це прийде на барахолку по такій погоді? Ніхто. Все. От така у нас получилась прогулянка на ринок під дощем. Ну, що ж поробиш? У природы нет плохой погоды, да? Каждая погода благодать. Ну, вот такая благодать. А він ще більший став дощ. Ну, ви тільки подивіться, ну, що робиться, ужас. Я вже все, у мене вся права часть мокра, і куртка, і рукав. Все, надо тікати додому, потому що це дело не буде. Зараз у Альони подивимось, що в неї є. Здрасте, Альона. Все, у Альони є тільки дощ. Іде і продавців всіх пороз... покупців порозганяв. Дивіться, все є. Ну, хай продається. Так, молоко є. Ну, все є, тільки покупців немає. Ой, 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 ой. Це ще такого ринку не було в мене. Буде відео, <laughs> саме коротке відео за все время, що я знімала. Ой, ой-ой-ой-ой, ще більший дощ пішов. Помідори п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і по тридцять є. І слива, он, дивіться, яка по тридцять п'ять. Груші. Ой, груші по шістдесят і по вісімдесят. М'ясо. Боже, я нічого питати вже ні в кого не буду. Я хочу бігом бігти додому. Подивіться, який дощ чеше. Та ви і так чуєте, що робиться. Бог ти мой. Я вже нічого не хочу.
На неділю я дивився, теж ляв.
Я хочу бігти додому і все.
Ну, тут красиве все. Мама мия, что это такое? Одно единственное, что у меня мои эко, в них можно по дождю чесать, и ничего не будет.
А це тобі й базар. Ти до качайся не продав.
Можно чесать по дождю, и ничего не будет. А яблучко, с- а, сорок п'ять есть, все є. Вся ціна є. То йди, хто тобі не дає. Здрасте. А почем ваші огірочки і помідорчики?
семьдесят, и то, и то, и капуста семьдесят.
Все по сімдесят, да? Понятно. Все, базар закончився. А в гарбуз води набралося, налилось. Все, все. Я побіжала додому. Я вся мокра вже, хоч і під зонтиком. А олія почем, ще спитаю, ваша ні?
Є мужчина.
А, нема продавця, втік від дождя. Все, я біжу додому. Не хочу я нічого. На що воно мені надо, <laughs> я вся мокра. Ну, як це зрозуміти? Оце я під зонтиком. Подивіться, в мене вся куртка мокра, з обох сторон рукава, і вже я чую, що і спина мокра. Я, я не, не можу поняти, як це? Може, із-за того, що я телефон ховаю, щоб телефон не... Подивіться, оце що робиться. Це все. Оце такий у нас вийшов ринок. <laughs> Добре, дякую, що хоч так прогулялися. А там світла немає, воно роблять ці. Так, кудою мені краще піти? Сюдою, то сюдою піду. Щас хай машина проїде. Подивіться, що вода як лється. Це яке жахіття, що воно таке? Заодно мої тапки помиє. Ой, я не можу. <laughs> Оце сходила на ринок. Вся мокра. Одно єдине, що тапки мої помило.
Оце ноги тільки не промочила, а так вся мокра йду. Добре. Все. Отакий сьогодні ринок. Подивіться, як вода біжить, прямо, прямо напором таким ручья. Дивіться, що робиться. Тече вода, тече бистро. А куди не знає. Це точно. Так, нема машин, щоб мене не облили. Ну, все. Я зараз зайду в, это, в українські колбаси. Я там купую любительська э, колбаска, э, э, производитель «Заря». Дніпро. Дуже хороша по якості. Вищого сорту. Просто куплю, зайду. І все. Отключили, мабуть, світло, бо як я йшла сюди, то не робило нічого. А тепер уже тарахтить. І зайду в А Т Б, сьогодні Чорна п'ятниця. Ну, подивлюсь, що там ще. Дякую всім, що були зі мною. З вами була Наташа. О, я з зонтиком зайшла. Отакий сьогодні ринок получився. Фух. Шніцель курячий. Отакий сьогодні у нас получився ринок. Отака погода. Такого ще не було. Все. Раз іде дощ, то давайте подивимось, що тут в А Т Б. З овочів, фруктів. Так, по-бистренькому. Голден тридцять вісім дев'яносто п'ять. Дуже красиві яблука. Дивіться, хороше сортове. Ну, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, тридцять гривень.
Цікаво, який вони смаку.
Зелене сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Чотири яблучка тридцять дев'ять дев'яносто.
Я їх беру.
Я знаю, що вони добрі, да. Добрі. Ось гарні яблука Red Chief. Красиві. По сорок дев'яносто п'ять. І капуста, дивіться, яка. По дев'ять п'ятдесят дев'ять. Хороша капуста. Здорова, правда, тільки дуже. Перчик оцей хороший. По шістдесят п'ятдесят п'ять. Боже, в мене вся куртка мокра. Все, яка вже поспіла тут. <laughs> Перчинка.
Коктейльні по тринадцять сорок дев'ять. Хороші, вони мені подобаються, коктейльні. Воно кабачки є. Редька Редміт по тридцять дев'яносто п'ять. Кабачки по сто гривень. дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже хороші кабачки. Все є. Зараз ще капусту глянемо. Що ж тут у нас сьогодні на Чорній п'ятниці в А Т Б? Ось дивіться, яка цвітна, ого, яка здоровенна. Ціна вона. Ось хороша капуста по дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Краснокочанна. И савойска есть. И кольраби есть сорок дев'ять сорок дев'ять. А савойска тридцять один вісімдесят дев'ять. Буряк хороший сім дев'яносто п'ять. Морковка не хороша, мелка дуже. Почем вона, не знаю, сейчас гляну. Ну, дождики новорічні. Так, ось картопля мита. двадцять один дев'яносто дев'ять. А це не мита. Подивіться, яка. десять дев'яносто дев'ять. Щось я моркву не побачила почем. Тільки миту бачу чотирнадцять сорок дев'ять. А така почем? Чого нема ціни на неї? Немає. Це, ну, така морковка. двадцять дев'яносто п'ять батернат. Щось я тільки це знайшла на Чорну п'ятницю. Шоколад Мілка сто двадцять дев'ять дев'яносто, а так двісті шістдесят. Ти влазиш тут. А де він, цей шоколад? А, ось. Це тільки сьогодні.
Шматок окремо заморожений, щоб зберегти смак і форму.
Отакий шоколад.
Одразу на пательню, у пару, без зайвих клопотів.
Печиво.
Коли в морозильнику є Норвен, ідеальна
Це такий шоколад і ось такий.
ідей everyday.
Зараз хвилиночку. Карамель.
Разом з нашим соком.
Це і все, що на Чорну п'ятницю. Більше я нічого не бачу.
Харчування у зручній порційній упаковці двісті мілілітрів.
Ні, не бачу більш ніяких чорних п'ятниць. Зараз ще подивлюсь. Отаке ще Чорна п'ятниця морозиво. Знижка тільки двадцять першого. Морозиво Лімо. дев'яносто чотири сорок, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Таке морозиво ось воно. А скільки воно так коштує?
двісті дев'ять. Ну, хороша ціна. Ну, морозиво возьму, шоколад Мілка мені не... То не, що я не вважаю, що то шоколад з печивом. А морозиво возьму, попробую. Так, що ще у нас на Чорну п'ятницю? Може, я чогось не зрозуміла, але я знайшла тільки ще отакі Чорна п'ятниця чіпси. Зараз я так сюди стану, може, тут світло краще. Скільки воно? тридцять сім п'ятдесят. Чіпси люкс хвилясті. Що це, вся п'ятниця? Більш нічого немає? Ні, мабуть, немає. То ось вони ці чіпси хвилясті. Оце така п'ятниця чорна. Дивна якась, да? Дякую, що пройшлись по А Т Б, зі мною подивились, що по чому. Всім гарної погоди і мирного неба. З вами була Наташа, дякую, що пройшлись зі мною по дощу. Ще знайшла одну чорну п'ятницю шампунь. Дав. В асортименті по шістдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижка. Чорного я тут не бачу, а такий ще. А, ні, навіть немає такого вже, мабуть. Бо це не такий чи такий, я не, не розумію. Ні, не такий. Немає. Тільки етикетка одна, я не бачу такого шампуня. А ну тут ще що? Може тут що по Чорній п'ятниці? Ось ось ще дивлюсь якась. Ні, це не чорна п'ятниця. Ні. Що це за п'ятниця така? Ну, добре. Оце така чорна п'ятниця в А Т Б.